Летіла Майя вже додому. Медку геть мало назбирала, а її подружка знайома неподалік її чекала. Що ж мало, так її пита. А Майя каже їй несміло: бабуся хвора там ішла, я з нею медом поділилась. Ото надумала таке. А що ж у вулику ти скажеш? Повинна повне відерце туди приносити щоразу. Казала тітонька сова, добро повинні ми робити. Так Слово Боже нас навча. Цьому повинні вчитись діти. Тобі, я хочеш, розповім історію одну повчальну, що мені тітонька колись там у дуплі розповідала. Одного разу Петрик ішов собі морозиво купити. Побачив Олю під вікном, що поливала вона квіти. Ходімо, Олю, та отам собі морозиво ми купим. Ні, не піду я, бо нема у мене грошей на закупи. Тобі не можу я купить, бо лиш одну копійку маю. Та все ж зі мною ти ходи, я половинку відламаю. Побігли вже вони удвох, та по дорозі бачать диво. Один старенький дідок шукає щось, нагнувшись низько. Згубили ви, дідусю, що? У нього діти запитали. Та гроші погубив ось я, як у аптеку мандрував я. І окуляри я не взяв, у очах мерехтить все дуже. Не позбираю їх вже я, а ліки я придбати мушу. І діти кинулись мерщій монетки дідові збирати. Ось позбирали ми, держіть, ідіть вже ліки купувати. Дідусь ті гроші свої взяв, подякував він дітям дуже та до аптеки почвалав, бо був уже стареньким дуже. А діти швидко підійшли, з морозивом лоток був поруч. Видайте порції нам дві, дав гроші продавчині хлопець. Як дві? Ти мав лише одну? Здивовано спитала Оля. Я дідову лише одну, пихнув у бік собі ногою. Багато в нього іще є. Тобі ж морозиво куплю я. Гірке морозиво твоє.
І їсти я його не буду. Схопила копійчину ту, мерщій побігла до аптеки. А як копійку ту одну не вистачить йому на ліки? Так, Маю, тітонька сова тебе хорошому навчає. Ти мені розповідай про ті історії повчальні.